Півроку художник працював над серією е, робіт, присвячений тим трагічним подіям в історії нашої країни і не історії нашої сучасності, які відбуваються прямо зараз. Е, і от цю серію «Україна палає» він е, працював, робив і е, десь на початку літа вийшов на контакт з музеєм, коли ми розпочали свою мистецьку діяльність, і запропонував, щоб одна з перших осінніх виставок музею була саме його експозиція, і що він хоче представити цю серію робіт, цю виставку у нас. І далі вже, можливо, розпочати якесь спочатку, можливо, українське турне, потім європейське турне. Ну, я думаю, що такої актуальної теми, так експресивно ну, заявленої, що в неї буде своє експозиційне, дуже багате майбутнє, тому у нас тільки початок, ну а далі буде.
Ну, ви знаєте, що сьогодні ввечері ми відкрили в нашому художньому державному музеї мою персональну виставку «Палає Україна», де я виставив на показ сорок вісім своїх творів живопису. Але ж моя праця над це, над це, над цією темою не закінчується. Це друга картина, над якою я зараз працюю. Це «Палає Севастополь». Бачите? Оце їхній знаменитий пам'ятник. А? Це нафти. Ну так, це е, образне таке моє, е, е, це образ Севастополя. Де. Ну, роботаю, працюю, бо це моє життя, бо це історична подія.